Всім привіт! Сьогодні у нас буде знову інкубація, закладка яєць. Це яйця курячі. Звичайні курячі яйця. Порода борківська барвиста. Це яєчна м'ясна чи просто яєчна, я вже не пам'ятаю порода. Наша українська селекція. Зараз буду що робити? Ну, те, що і з перепелячими. Буду дезінфікувати в марганцовці. Ще не поклав, водичку набрав, ще марганцовку не поклав. Замовляв шістдесят штук, положили більше. І упаковка гарна, я передивлявся, наче не одне не розбилось. Ось така різниця. Перепелячий замовляв сто, положили чик-чик. І запакували не дуже гарно, що був, були ще проблеми у нас. Ну, там одинадцять яєць я відбрукував, не став ризикувати. Тобто, що сказати, ну, від людини до людини. Кожен <laughs> хоче якось свій бізнес чи заробітки наладити, але, ну, кожного свої погляди. Ну, якщо ж, мені здається, якщо не кладете на бій, то хоча б пакуйте гарно. Ну, а тут і упакували гарно, і поклали ось дев'ять чи вісім яєць, здається. Ну, подивимось. Е, так, самі яйця зараз покажу поближче. Ось такі, не дуже великі, є менші, є трошки більші. Є ось, бачите, таке воно, а є зовсім такі круглі. Чи то у породи така особливість? Незрозуміло мені. Ну, декілька штук. Ну, зовсім такі круглі, що не зрозуміло, де верх, де низ навіть. <laughs> Де тупий кінець з повітряною цією камерою, де гострий. Не дуже здорові яєчка, зараз, мабуть, зважу ради інтересу. Так, зараз поставив, обновив ваги, так. Так, а то, в принципі, шістдесят грам, це нормально. п'ятдесят, ну, п'ятдесят маловато, але ну, шістдесят грам нормальні яйця. шістдесят три. Наступне. п'ятдесят вісім. Ну, що ж, тут, тут. Здалося, що маленькі, а нічого, не нормально, середні. Ну, там є трошки менші, якась кількість. Ну, чомусь здалося, що вони не дуже великі. Е, можливо, на, на порівнянні з бройлерними або ще з якимось. Е, ну що, зважили, зараз дезінфікуємо і закладаємо інкубатор. Покажу, як закладаю, там трошки не влазять. Будемо якісь модифікації для нашого саморобного інкубатора робити.
Так, тут у мене трошки машина пральна шумить, ось мию яйця. Думаю, покажу, які вони по кольору. Такі вони біленькі, трохи з кремовим відтінком, таким жовтуватим чи бежевим, як сказати правильно. Трошки є темніші, є світліші. На білі такі не повністю білі, бачите, вони такі. Не як у несучок, у кросів. У них або білі, або коричневі, а ці трошечки, трошечки по кольору відрізняються. Так, ну ось так заклали ми їх, ці яйця. Тут я все поущільнював. Так, що не вмістилось, трошки поклав ось так. Е, так, е, ну зараз прогріватися залишаю на інкубацію. Ну і подивимося заодно, як воно буде, який буде результат на курячих яйцях. Нагадаю, будуть закладені яйця борківська барвиста. Це яєчна порода кур. Хочу подивитись, гарна, не гарна. Хто гарно відзивається, хто не дуже про неї. Е, ну і перевіримо інкубатор. Сталася невеличка поломка в мене тут. Е, поламався вентилятор, він тут був беушний, старий, прийшлось придбати новий. Так, перед інкубацією замінив лампу накалювання, щоб не згоріла в неочікуваний момент, поставив нову. Ну все, на двадцять один день заряджаємо і інкубуємо. Е, а ви пишіть в коментарях свої догадки, який буде вилуп. Е, відсоток більше, ніж у перепілок, чи менше. Всім пока.